Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо вивчений матеріал, дії з іменованими числами, розв'язувати задачі із двома запитаннями. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. Почнемо урок з усної лічби ланцюжок намисто. Обчисліть 16 помножити на 4 буде 64. Поділіть на 2. Перевірте 32. Поділіть тепер на 8. Буде 4. Множимо на 10. Це буде 40. Додаємо 6. 46. Тепер збільшуємо на 10. 56. Ділимо на 7. Це буде 8. Множимо на 9. 72 і 72 поділіть на 4. Розкладіть 72. Ми розкладаємо на 40 і 32. І поділіть кожний доданок на число 4. Додайте отримані результати, буде 18. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Запишіть число, у якому дві сотні, десятків у 3 рази більше, ніж сотень, а одиниць на 3 більше, ніж десятків. Це число 269. Пропишіть його каліграфічно. Виконаємо завдання вирази 659 на порядок дій у виразах. У першому виразі перша дія – це множення. 7 множте на 8. Це буде 56. Друга дія. Виконуємо тепер по порядку. Від 100 віднімаємо 56, це буде 44. І тепер додаємо 2. У відповіді буде 46. У другому виразі є ділення, множення та додавання. Отже, перша дія – це ділення. 63 ділимо на 7 – 9. Тепер виконуємо множення. Множимо 9 на 11 – 99. І додаємо до числа 27. Це буде 126. У наступному виразі ділення та множення виконуємо по порядку. 84 поділити на 3. Нам потрібно 84 розкласти на розрядні доданки. Це 60 та 24. Поділіть кожний доданок на 3 і додайте отримані результати, буде 28. І множимо на 2, буде 56. У наступному виразі Спочатку обчислюємо множення. Буде 54, ділимо на 27, це буде 2, і від 90 віднімаємо 2, буде 88. Наступні вирази обчисліть самостійно. Давайте перевіримо. Ви отримали відповіді 90 і в останньому 100. Молодці. Обчислюємо тепер вирази 660, де потрібно нам виконати дії з іменованими числами. 34 гривні множимо на 7. Якщо вам складно, ви можете помножити письмово стовпчиком, або 34 ми розкладаємо на 30 і 4, 30 множимо на 7 буде 210, 4 множимо на 7 – 28, 210 додаємо 28, буде 238 гривень. У другому виразі 141 гривень поділити на 3. Ми пригадуємо, якщо ми іменоване число ділимо на неіменоване, то у відповіді буде іменоване число 47 гривень. В наступному виразі ми ділимо іменоване число 255 гривень на іменоване 5 гривень, то у відповіді неіменоване число 51. Наступні вирази у другому стовпчику виконайте дії з іменованими числами самостійно. Перевіримо. 140 гривень помножити на 5 – це буде 700 гривень. 37 кілометрів множимо на 8 – 296 кілометрів. І іменоване число 80 кілометрів ділимо на іменоване 16 кілометрів. У відповіді буде неіменоване число 5. Завдання 661. Леся хоче зробити два браслети з бісеру. Допоможи їй розрахувати покупку намистин, скориставшись даними таблиці і малюнком. Отже, перше, скільки намистин потрібно купити, щоб виготовити два браслети? Розглядаємо, що на один браслет потрібно 40 намистин, а на два браслети, так, нам потрібно 40 помножити на 2, 80 намистин потрібно їй для того, щоб виготовити два браслети. Яку коробку бісеру має купити дівчинка? І скільки це коштує? Отже, 80 намистин поміститься у другій коробці, де 100 штук, і коштує 20 гривень.
Розв'яжемо задачу із двома запитаннями. У шкільному саду росло 3 ряди дерев по 12 дерев у кожному. Коли навесні посадили ще кілька таких самих рядів дерев, то всього стало рости 96 дерев. Перше запитання – скільки дерев посадили навесні? І друге запитання – наскільки дерев більше посадили навесні, ніж їх росло? Запишіть задачу 662. Що відомо нам в задачі? Отже, в задачі про дерева нам відомо, що росло 3 ряди по 12 дерев, посадили ще кілька дерев, то стало всього 96 дерев. І друге запитання ми позначимо, наскільки ж дерев більше посадили навесні, ніж їх росло. Спочатку ми дізнаємося, скільки ж росло у шкільному саду дерев. Якщо 3 ряди по 12 дерев, нам потрібно 12 помножити на 3. Це буде 36 дерев, ми дізналися, що росло у шкільному саду. І якщо стало їх 96 дерев, то ми можемо дізнатися, скільки посадили. Від загальної кількості стало 96 дерев, ми віднімемо ті дерева, що росли, і посадили 60 дерев навесні. Тепер ми дізнаємося, наскільки ж дерев більше посадили навесні, ніж їх росло. Ми дізнаємось дією віднімання. Від 60 ми віднімемо 36. Отже, отрималось у нас 24 дерева. У відповіді 60 дерев посадили навесні, і на друге запитання відповідь на 24 дерева більше посадили навесні, ніж їх росло. Виконаємо завдання 663. Розв'яжемо рівняння, у якому невідомо перший доданок, позначений буквою А, а щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно відняти. Від 765 ми віднімемо 2 і буде 763. Отже, розв'язок для нерівності, де сума А і 2 повинна бути менше, ніж 765, якщо А буде менше, ніж 763. Тобто А це буде від 1 до 762. Розв'яжемо друге рівняння.
Щоб знайти А, нам потрібно, тобто перший невідомий доданок, від числа 475 відняти 7. Це буде 468. Тоді розв'язок для нерівності, де сума А і 7 повинна менше бути, ніж 475, якщо А буде менше, ніж 468. Тобто А, якщо буде від 1 до 467. І розв'яжемо третє рівняння, де знову перший доданок позначений буквою А невідомий, то нам потрібно від суми 730 відняти 9, і це буде 721. Тоді розв'язок для нерівності, де сума А і 9 повинна бути менше, ніж 730, якщо А буде менше, ніж 721. Тобто А буде дорівнювати від 1 розв'язок нерівності до 720. Виконаємо завдання 664 на порівняння іменованих чисел. Порівняємо 1 метр і 10 дециметрів. Ми з вами пригадуємо, що в одному метрі це 10 дециметрів, а 10 дециметрів рівно 10 дециметрів. Тепер порівняємо 1 метр і 10 сантиметрів. Нам потрібно порівняти однакові іменовані числа. Ми пригадуємо, що в одному метрі 100 сантиметрів, тоді 1 метр буде більше, ніж 10 сантиметрів. Порівняємо 1 метр і 10 міліметрів. В одному метрі 1000 міліметрів. Отже, 1 метр буде більше, ніж 10 міліметрів. Тепер порівняємо 3 метри 4 сантиметри і 304 сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, 3 метри – це 300 сантиметрів і 4 – це 304 сантиметри. І справа 304 сантиметри, отже, знак дорівнює. Тепер порівняємо 3 метри 4 сантиметри і 340 сантиметрів. 3 метри 4 сантиметри – це 304 сантиметри. Отже, буде знак менше. Тепер порівняємо 3 см 4 мм і 34 мм. 3 см – це 30 мм. І ще 4 – це 34 мм. І справа 34 мм. Отже, знак дорівнює. Порівняємо 1 метр і 50 дециметрів. В одному метрі Це 10 дециметрів. Справа 50 дециметрів. Отже, 1 метр буде менше, ніж 50 дециметрів. Тепер порівняємо 5 дециметрів і 5 сантиметрів. В 5 дециметрах буде 50 сантиметрів. Тому 5 дециметрів буде більше, ніж 5 сантиметрів. І порівняємо 1 кілометр і 100 сантиметрів. Кілометри – це величина найбільше. Отже, 1 кілометр буде більше, ніж 100 сантиметрів. Розв'яжемо усну задачу. Щоб замісити пиріг, Макар поклав на стіл 1 кг борошна, пачку масла масою 200 грамів, 12 яєць і одну пачку дріжджів. Він приготував тісто за рецептом, що записаний на листку. Визнач, які продукти залишилися в Макара і скільки. Отже, за рецептом до пирога борошна 300 грамів, а на столі в нього 1 кг або 1000 грамів. Дізнаємося, скільки залишилося. Нам потрібно від 1000 грамів відняти 300, і це 700 грамів у нього залишилося борошна. За рецептом масла йому потрібно 120 грамів, а на столі в нього 200 грамів. Отже, в нього залишиться. Ми від 200 віднімемо 120, це буде 80 грамів залишилося в нього масла. Тепер за рецептом яєць потрібно йому 4 штуки, а на столі в нього 12 штук. Отже, дізнаємося, скільки залишилося. Від 12 ми віднімемо 4, 8 штук яєць в нього залишилося. Тепер залишилося дріжджі. За рецептом в нього одна пачка. І на столі лежить теж одна пачка. Отже, 0 пачок, тобто дріжджів не залишилося в нього. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу, де вам потрібно знайти число за його частиною і виконаєте вирази 667. Дізнайтесь, які ж числа пропущені, і запишіть рівності. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!